Всім привіт, чпоньк. І готово. Куда цей танк посунувся? Чпоньк і готово. Чпоньк. Чпоньк. Так. Ну що тут робити? Мгм. Це буде Chicken Horror. Тут буде кнопка Play. О, палочка. Якраз. І під нею буде костёр. О. Вот так, це буде самий монстр. Вот. Я вже написав кнопку Play. Так. Тут треба всі окна заколотити. Аво. Хочу отак от закрити вікна. Це портали уменьшення. Вони тут будуть стояти. Але вони будуть у клітці. Під кліткою. Отак. Тут, звісно, дуже багато валяється ігорків. Монстр ходить повсюду. Так, сюди мені треба ключ, я покладу сюди. Ну який ключ? Де ця сковородка? Та я мене та кастрюля. Кастрюля! Бачу тільки, а от вона. А тут пароль. Але коли тут сітка, я не можу достати. Бо так не можна. Останній, останній, останній. Ананасик. От сюди. Це пароль від цієї двері. Так, щоб сюди попасти, я маю віддвинути цей холодильник. Бо цей буде. Цей стоїть, щоб я не міг вибратися звідси через друге вікно, бо це запрещено. Отак. Ходимо. І тут я буду просипатися. Тут буде, звісно, вход запертий. У нього буде койка, він теж буде спати. В общем, коли я виберуся на вулицю, на вулиці буде дуже жорсткий побіг, і я маю від нього утікти, бо він дуже страшний і злий.
Вау, це ж нова ігра. Chicken Horror. Давайте в нього пограємо. Вау, тут камера крутиться. Як я понимаю, ми вже можемо вибратися. І погнали! О, а де це я? Що це за місце? Ой, я там починав, я там починав, я помню це місце, я помню. О, ключ. Він сюдачик. Це ж якийсь Chicken Horror, да? Чш, тихо, тут монстр тоже самий спить. Аж не розбудити, для цього треба холодильник відсунути. Тут якийсь кот. Вау! Вау! Тут треба пароль. А, я вспомнил. Один динозаврик, два котика, три ананасика. Понял. В моїй комнаті десь був лом. А вот і лом. Так. Чик-чик-чик. Пам-па-пам. Так, все, виходимо. Так. Фух. Плоскогубці! Да, якраз. Ех, тут пароль. Так. Так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Фух. Тепер уменьшуємося. Щоб вийти звідси. Для цього треба отак уменьшитися. Оп, викидаємо. Так, так, так. Ого, падає, падає, падає. Вау, відкривається. Ура, він зірвався. То есть я його своїм пістолетом зірвав. Так, тепер поїхали звідси на танкове. Всім спасибі за просмотр. Всім пока-пока.